Авто Ford Galaxy заганяють у бокс станції обслуговування. Це автівка військовослужбовців п'ятдесят дев'ятої бригади. Перед відправкою на фронт – техогляд. Роблять його на одному із вінницьких С Т О. Спершу оглядають двигун, далі автівку підіймають на підйомнику, аби оглянути ходову. Робить це майстер-слюсар Андрій Палащук.
Ззаді є проблеми по тормозній системі, це то есть, е, не працює задній тормозний супорт. Його потрібно розібрати, подивитися до нього, замінити задні тормозні диски. І було виявлено те, що спереді тормозні штанги лопнувші, їх теж будуть замінити. За одне заміниться повністю вся тормозна жидкість. Думаю, що сьогодні вона поїде.
Поруч на війну готують автомобіль марки «Нісан». Його привезли вчора. Пошкоджена турбіна, розповідає механік-моторист Віталій Слаблюк.
Бо пошкоджена турбіна була, і все було залито маслом. Поки що це машина відставляється в сторонку. Будемо чекати з реставрації е, турбіну на Київ відправляємо і форсунки.
Ремонтувати автівки для армії особливо мотивує, каже Віталій. Роблять це безкоштовно.
Ми відновлюємо транспорт, на якому, на якому їздять наші хлопці, так що мотивація велика.
Автівки на фронт тут ремонтують із дві тисячі вісімнадцятого. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф машини для війська приганяють їм ледь не щотижня, каже власник станції Сергій Супрун.
Враховуючи те, що ми знаходимося, ну, скажімо так, далеко від зони бойових дій, нам привозять автомобілі, які доїжджають, в принципі. І там потрібно замінювати технічні рідини, дивитися на рахунок ходової, ремонтувати гальмівну систему, ходову систему.
На цьому С Т О не вперше ремонтує автівку свого підрозділу і військовослужбовець тридцять п'ятої бригади морської піхоти на псевдошахматист.
П'ять, якщо не більше.
Каже, зробили якісно, автівка досі на ходу.
Машину я використовую для цілей підрозділу, там поїхати якісь посилки забрати. Я живу в тій машині, коли ми там не на завданнях. Ця машина дуже багато питань підрозділу вирішує.
Шість автівок відремонтували і для підрозділу, в якому служив Павло.
Мирні території це, це средство передвижения. А там средство це для життя. Чим лучше вона їздить і справна, тим швидше можна на ній уйти, зробити свою, виїхати, зробити свою роботу і вернутися назад в цілості і сохранності.
Власник станції Сергій Супрун каже, ремонтуватимуть автівки до перемоги України.
Мотивація проста. Кожен з нас має робити чим більше для перемоги, от, те, що він може робити. Якщо ви не можете бути в З С У, ви робите все для З С У.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.